У п'ятдесятирічної жінки констатували крововилив у головному мозку. Вона покинула цей світ, але продовжила життя іншим. Родичі померлої дозволили пересадити її органи тим, у кого днів ставало все менше. На благородну місію донорку в операційну везуть коридором пошани.
Давайте отдадим э, дань уважения человеку, который, уходя из этого мира, оставляет свои органы для спасения жизни других людей.
Об'єдналися три команди трансплантологів з чотирьох українських лікарень. Це була складна ніч, але з хорошими результатами роботи.
Відмиваємо від донорської крові та консервуємо орган для транспортування.
Такий вигляд має печінка. У бригаді лікарів з інституту імені Шалімова є лише дванадцять годин, щоб повернутися в Київ, зробити біопсію і остаточно визначити, чи орган придатний для пересадки.
Я ще не знаю, хто буде реципієнт. Практично всі пацієнти – це пацієнти з цирозом печінки. Це термінальне захворювання, термінальне захворювання печінки без е, можливості якогось лікування.
Серце, яке вилучили першим. У сусідній операційній уже підготували реципієнта. Поки в нього вилучають хворе серце, здорове зберігають у спеціальному розчині. Перед уживленням орган промивають і ретельно обстежують.
Выглядит неплохо.
Серце готове до вшивання, і Борис Тодуров поміщає його в новий організм. Важливо з'єднати всі судини, забезпечити правильний ритм і скорочення, скоригувати тиск і пульс. Від усього цього залежатиме якість життя реципієнта. І серце нарешті запускають.
Можно включить дыхание? Включаем дыхание.
сто десять хвилин минуло від початку ішемії, тобто зупинки кровопостачання донорського органу і його вилучення до вшивання хворому. І серце б'ється.
Багато. Що іменно?
Урятоване ще одне життя, хоча операція була складною. Володимир Висоцький, який приїхав зі столиці, у двадцять сім років двічі поспіль мав запалення легень. Почалася задишка, ходити було важко, а коли лягав спати, ще й сильно кашляв. Серце скорочувалося погано. Ця трансплантація для нього була доленосною.
У дев'ятнадцятому році, перед Новим роком, тридцятого декабря, я попав в реанімацію в інститут серця. І вони определили, що в мене така проблема.
Тим часом інша команда трансплантологів промиває нирки.
Обробляють нирочки і готують до вшивання, щоб було потім якісно вшивати нирку. Візуально виглядає дуже даже непогано.
Нирки, готові до пересаджування, кладуть у крижану крихту і все це разом у спеціальний контейнер. Тим часом хірурги вже готують до операції наступного хворого, потребуючих цього разу двоє. Вже за годину нирка працює в першого реципієнта, ще за годину в другого.
Я завидую, именно завидую белой завистью Волыни, которая смогла организовать вот они В трудное время трупное донорство. Слава Богу, два пациента, два молодых человека перенесли трансплантацию почки. Функции почки на столе, слава Богу, спасибо.
Пацієнт із пересадженим серцем добу пробув під наглядом у реанімації, а коли стан дозволив, чоловіка перевезли в Київ, де проходить реабілітацію. Там його чекали дружина й маленька дитина.
Перспектив без цієї операції у пацієнта просто не було. Вдалося все приборкати, стабілізувати пацієнта. Пацієнт повертається до менш-більш нормального способу життя.
Задоволені й пацієнти з пересадженими нирками. Сергій Погорілий з Хмельниччини після початку війни переїхав у Чернівці.
Але вже без кисню.
І саме звідти добрався на операцію. дві тисячі вісімнадцятого року нирки почали погано фільтрувати кров. Що стало причиною, не знає. А вже з дві тисячі дев'ятнадцятого пішов на гемодіаліз.
Як ви почуваєтесь зараз після операції?
Ну, краще. Краще. Що, що сказати, вже встаю, виходжу, умиваюся, вже зуби чищу, як частково себе обслуговую.
З Києва приїхала Вікторія Євтушенко. Торік у квітні перехворіла на коронавірус. Неважко, а оскільки мала цукровий діабет, то все разом дало ускладнення на нирки.
Я дуже щаслива, чесно. Дуже. Я, у мене просто недавно був день народження, і я загадувала <laughs> бажання. І от, от буквально після дня народження мені зателефонували і сказали, що співпадають групи крові, співпадає кросмач, виїжджай.
Врятовані життя та щасливі емоції пацієнтів лише стимулюють розвивати трансплантологію у Волинській обласній клінічній лікарні інтенсивніше. Лікарі обіцяють зробити все, щоб різновиди таких операцій були ширшими.
Наша ціль, звичайно, це найближча ціль, це пересадка печінки, над якою ми дуже серйозно займаємося, скрупульозно вивчаємо це питання. Я думаю, що в найближчому майбутньому вона буде досягнута.
Загалом за чотири місяці у медзакладі вже пересадили два серця, десять нирок і вилучили одну печінку.
Ну не тільки от.
Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.